Доброго дня, мої дорогенькі! Давно не робила розпродаж. І сьогодні вирішила виставити те, чого в мене багато, і розказати, які приємні ціни. І так, зараз в каталозі дуже приємна ціна на гель для душа 250 мл. Як там акція, якщо ви берете 3 штучки, то чоловічі йдуть по 109, а жіночі йдуть по 95 гривнів. Ну, так як в мене багато їх, я вирішила зробити розпродаж. І жіночі будуть по 60 гривень, а чоловічі будуть по 70 гривень. І так, поїхали. 250 мл гелі для душа. У мене дві малинки є. Є ось цей східний аромат, дуже-дуже приємний, дуже класнючий. Таких в мене 5 ароматів. Оцей один є. От такий один. Ще от такий. Такий є цілий набір, навіть крем для рук, скраб, все є з цього набору. І ось цей персик. Ось такі жіночі гелі всі будуть по 60 гривнів, навіть якщо ви надумаєте купити один. Так що прошу. Чоловічі, ну і ще ось такі. Ось такі ще. Це новинки. Якщо зацікавить чоловічі, чоловічі тут у нас є два в одному, це шампуні гелі, тому вони дорожчі. Три штучки ось таких, дві штучки таких, один ось такий і два ось таких. Всі будуть по 70 гривень за штучку. Кулькові дезодоранти. Так, один такий, як оцей гель, можна зробити набір. Дуже багато у мене Full Speed. Зараз Full Speed змінив дизайн. Це ще дизайн старих Full Speed, ті, що були по 75 мл. Ось таких декілька. Musk Metropolitan, Black Suit Secret. У мене водички забрали, залишались кулькові дезодоранти. Кулькові дезодоранти всі отдам по 50 гривнів. Тут є 24 рік, кінець 23-го року, так що треба їх вже використовувати. Тому і ціна така смішна 50 гривнів. Всі запечатані, всі в дуже чудовому стані. Кулькові чоловічі по 50 гривнів. Ну і ще отут у мене є отакі спрейчики для тіла. Такі парфумовані.
Отут арбузик, ще якийсь чай. Тут дуже приємні такі фруктові аромати. Тут 200 мл. Да, 200 мл. Такі в каталозі були дорогі, 350 гривень колись. В общем, зараз в мене розпродаж всі по 150 гривень за штучку. Їх в мене всього 4 штучки залишилось. Так що, кого зацікавить, будь ласочка, запитуйте. Спрейчики по 150, жіночі гелі по 60, чоловічі гелі по 70 і кулькові дезодоранти по 50 гривень за штучку. В межах Одеси доставляю безкоштовно, а так висилаю хоч на Укрпошту, хоч на Нову пошту, кому як зручно. Будь ласка, запитуйте, чекаю на ваші дзвіночки. Кількість обмежена. Всім пока!